Маленькі зовні, а такі вже зрілі, бо довелось зрослішати умить. Дитячі мрії у війні лишили, вам, як і нам, свідомо вже болить. Останнє віддаєте для військових і не шкодуєте ні здібностей, ні сил. На іграшки запаси кишенькові притулі викладаєте на стіл. Відчули на собі, хто друг, хто ворог. Буває, більше знаєте, ніж ми. Майбутнє наше, наш життєвий порох. Благаю, залишайтеся дітьми, такими норовливими, як буря, як вітер вільними, зі щирістю в очах. І хай вас вчать свої набиті гулі, а не війни оцей тотальний страх. Я вірю, що настане та хвилина, коли ваш сміх від щастя зазвучить, і мирно буде жити батьківщина, за вас миладні подвиги вершить.